Да, сьогодні ще три
Чарівне місто Львів, яке було збудовано в тисяча двісті п'ятдесят шостому році. Просто уявіть це. І сьогодні у нас незвичайний день, тому що ми сьогодні потрапимо в місце, яке єдине в Європі. Такого аналогу ніде нема.
Це музей копальня, де народилась львівська кава.
Так, і щоб ви розуміли, ми не просто це побачимо, ми це відчуємо, і ти разом з нами це спробуєш на смак.
І ми навіть здивуємо самих тих людей, які добувають цю каву.
Пішли. Уявіть, єдине місце, де робиться кава з-під землі. Реально, з-під землі. І ми це зараз відчуємо.
Нас зустрічає щось дуже велике, ще щось таке, що ми не знаємо.
Оу, дивіться, який апарат. Вау!
Ну, переробляй.
Уявіть, так? Перша кавова машинка, а? <laughs> Уяви, ти такий приходиш додому, і у тебе така дома стоїть. Просто на кухні така кавова машинка, яка схожа трохи на паровоз. <laughs> Тут можна купити багато різних цікавих штучок. Але найцікавіше те, який буде зараз вхід у підземілля. А, здається, Артур, нам туди.
Давай.
Просто пориньте у цю атмосферу. Все в книжках, багато світла, і тут бац.
Вже трохи темряви.
Здається, нам сюди, так?
Так. Просто подивись на стіна.
І воно вже тебе попереджує <laughs> про те, що на тебе щось очікує. Щось.
Обережно, стеля просто вже з... падає вниз. Тут застереження.
А, справжня кірка, дивись, як воно виглядає. Це тобі не Майнкрафт, друже.
Не засліпи кельнера.
Ага.
Цікаво, хто такі кельнери, нам треба дізнатись.
А зараз ми дізнаємося, а там є кельнери.
Погнали.
Доброго дня.
Доброго.
Ми вперше у вас в закладі. Скажіть, будь ласка, які тут правила, що треба робити?
Значить, ми першим, першою справою вітаємо вас в нашому закладі копальні кави. У нас е, музей плюс кав'ярня. Можна просто пройтись, прогулятись, подивитись, багато експонатів на стінах висить. А можна ще по ходу руху зайти в бар, в кафетерій і спожити нашу запаяну каву. Вона ексклюзивна, відома на цілу Україну і не тільки, навіть в інших країнах люди знають, що таке кава. Кава ексклюзивна тим, що робиться відкритим полум'ям з газової лампи, запаюється солодка скориночка в кружечці на вашому столі перед вашим обличчям.
Це сьогодні ми спробуємо.
А ви сидите, знімаєте відео, кава, кава ексклюзивна, покажете друзям, знайомим. Там ще є солодкі десерти, наші хлопці професіональні, вони вам все запропонують, обслужать вас по вищому гатунку.
Ми готові.
Потім не вертаєтесь сюди, тому що в нас правила рух по стрілкам по колу направо, обійдете все і виходите на коридорчику позаді мене.
А,
Там мій колега вас зустрічає і приємно проважає на світло Боже.
прикол.
Так, так.
А там написано «Здай каску», тобто тут ми маємо її отримати.
Ви тут від мене отримуєте, а там ви...
Ого, зараз ми від вас отримаємо.
Ви... Хто бере вас?
Так, давайте.
Давайте.
Вам
Вам.
Давайте.
на плече, на шию, як бажаєте.
На плече.
Так.
На плече раз, так.
Добре. Касочку на голову.
Сучасно, друзі.
Так. Для вас?
Те, те, те одіну, одягну.
Отакий даю. Будете дві зірки.
Просто уявіть, вхід вже в кав'ярню, це виглядає як
Напише.
Угу.
Так.
перформанс, як якийсь квест.
Опа. Смачної кави, весело провести час в нашому закладі і чекаємо вас на поверненні з тої сторони коридору.
Щиро вам дякую. Тоді до
Щиро.
Будьте здорові,
зустрічі.
Дякуємо.
смачної кави.
Пішли.
Гарно прогулятися.
Пішли, побачимо, що це.
А зараз ти дізнаєшся, чи є в тебе магічні здібності. Все, що тобі необхідно, це запам'ятати будь-яку карту з центру колоди. А тепер уважно. Встиг запам'ятати? Якщо ні, дивись уважно. Запам'ятай не першу карту, бо це дуже очевидно. Десь з центру. Тепер тримай цю карту в голові і напиши її в коментарях. І додивись до кінця, щоб зрозуміти, чи вийшло в мене вгадати твою карту. Погнали! Я, я не знаю, що це, але, але я не можу цього не робити.
Артур, не накручуй себе. Не накручуй себе.
<laughs> Мені цікаво.
Він завжди себе накручує. Дивіться, <laughs> які потолки прям.
До речі, я, я, теп... я тепер розумію, чого треба саме в цих касках, тому що дійсно можна вдаритись просто об стелю.
Я відчуваю себе гномом і, можливо, ми навіть зустрінемо Білосніжку.
Ти дивись! Що там є?
О, подивись, реально, криниця!
Там золото, подивись, подивись, там золото, подивись, там подивись золото.
Під землею, альо! Ти не жартуєш? Реально там золото. І там лепрекон є, подивись.
Реально золото, подивись, там подивись, там золото.
Справжнє золото.
Ну,
Так, а ну по- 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 почекай на, на, на цьому. На шухері, Артур. Пішли далі.
після тебе.
Обере.
Обережно не входити. А, під...
Проводяться підривні роботи. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А там справді підривні роботи?
Добрий вечір. Зараз передіваємось.
А там щось вибухове є?
Нема.
Точно?
Ніхто не п'є.
Добре. Ага, а ніхто не п'є. <laughs> А як вам працюється з підривними речами взагалі? Угу.
Хто погано поводиться.
Хто погано поводить? Все, тоді...
Коваду ломики, кирку в руки і все, підриваємо.
Тоді поводимось добре. Пішли далі.
Далі, дякую.
Гарного дня.
Дякую вам, гарного дня.
Гарного дня. О, дивись, щось.
А туди можна взагалі?
Дивись, пе... це мені нагадує е, фільм «Пила», коли в тебе є п'ятнадцять секунд, щоб щось зробити.
Отак можна сісти, розкинути з хлопцями. То мені чимось це все нагадує якийсь квест-кімнату, де воно може просто ожити в якийсь момент, але він щось якийсь, він дуже сумний.
Тут навіть ми чуємо звуки, які повністю імітують, е, як здобувають каву у шахті. І я навіть чую якісь звуки води, камені. Ну, реально, просто напишіть в коментарях факт. Дійсно каву здобувають ж з підземелля. Мене це турбує, бо я думав, вона вирощується на деревах.
Друзі, жарти жартами, але справді в тисяча двісті п'ятдесят шостому році саме в таких тачках перевозили вугілля, перевозили різну породу. І це вражає, тому що ти зараз, ну, реально доторкаєшся до історії. Тобто ти не просто потрапив до кав'ярні, а ти це відчуваєш повністю через себе. Ну що, пішли далі.
Ви зараз будете шоковані. Ось факт, як здобувається кава. Робиться дірка в стіні і просто добувають каву.
Ага.
І ось тут навіть дивись, кава щойно видобута.
Що? Щойно видобуто. Прикольно, вона має запах. Запашна.
Ні, ну реально, ну дійсно, каву здобувають, просто роблять дірки в шахтах і <laughs> дістають. О, ще щось можна покрутити.
Фанати. А що це таке? Скажіть, будь ласка.
Але це кавомолка старови, старовинна.
Це кавомолка? А скільки їй років?
Ну, напевно, декілька сторіч, що заїкаюся.
А можна. Друзі, уявіть. Мож... Можна сказати, що це перша кавомолка, ні? Уявіть, так? Приходимо до коваля, він тобі робить отаку штуку.
Так.
І ти <laughs> вдома такий з друзями, що хочеш каву?
<laughs> Я ось так от.
І такий трин-трин-трин-трин-трин.
Дивись, іде, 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 іде.
Реально несуть, вже несуть нам ту саму каву.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ваша кава.
Дякую. Ми чули, що ви робите це саме з вогнем.
А, то ось як воно працює, так? Ні, не так?
А, дікс.
Давайте я це має бути.
Давайте.
О, Артур, а у нього струйка довша, ніж твоя.
Подовше, так, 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 так. Я тепер розумію, куди треба йти взимку. Тут, до речі, дуже тепло.
Брови ваші цілі.
Брови, а вони що, можуть згоріти?
Ну, не знаю, що до брови, але у мене було волосся. Друзі, це неймовірно, але на превеликий жаль, ми не можемо передати вам цей запах. Це справді варте вашої уваги. Скажіть, будь ласка, як людина, яка взагалі не знає про ваш заклад, може з вас знайти і що б ви їй порекомендували тут перш за все?
Перш за все, я би порекомендував би спуститися, звичайно ж, в шахту, тому що це є наше серце, і ми цим славимося.
Угу.
Ви спускаєтеся в шахту, в нас є концептуаліст, він вам може все розказати, як тут відбувається, як тут все починалося, тому вартує завітати сто відсотків. У нас є внутрішній дворик, де проходять різні виступи з живою музикою.
Що замовити перш за все?
Перш за все, рекомендую спробувати, коли паде дощ. Ця кава готується на основі додавання цукрового сиропу, на додавання віскі або рому за вибором нашого гостя. Зверху йде фільтр кава і холодні вершки. І воно йде так слоями, ви собі п'єте і смакуєте просто.
Вау! І найголовніше — це адреса та назва закладу.
Е, Площа Ринок десять, Львівська копальня кави.
Ну що, очікую саме тебе тут і скажу обов'язково, що ти від Magic Brothers.
Ну що, настав той самий момент, коли ми спробуємо каву, і Артур вже вже він вже куштує.
Це як, знаєте, яйця вола під весеннім ранком. Е, смажені, маю на увазі. Не їли яйця вола смажені?
Кожної секунди в цьому закладі якийсь перформанс з подачею кави. Це по-перше. По-друге, ж, дуже прикольна річ. У тебе згори е, на каві, у тебе скоринка, там чи карамель, чи що воно таке, вона потім провалюється саме в каву. І у тебе кава, ну, щиро, я різні кави Це був Starbucks, це були різні там в різних містах, в різних країнах, але такого справді ніде нема.
Куштував в своєму житті.
І тому це справді варто уваги, хоча один раз в житті, але спробуйте. Це неймовірно, і я не можу сказати, що вона схоже.
Дуже смачно. Мені подобається, при тому, що я каву взагалі не п'ю, я не люблю каву, але ця кава варта того, щоб її спробували, навіть якщо ви такі, як я, який не п'є каву взагалом.
Давайте все ж таки, врешті-решт, ми спробуємо передати смак, на що воно схоже. Ти відчуваєш молочну, м'яку, смачну каву з присмаком карамелі. Причому не просто карамелі, а карамель, яка от тільки-тільки ось зроблена, тобто найсвіжіша.
Це смачно, дійсно смачно.
Кожному раджу потрапити в цей заклад.
Але знаєте, в чому є істина? Мабуть, ми єдині у цьому закладі, які одягли ці капелюхи, бо більшість людей без цих капелюх. Тобто нас добренько таки розвели.
Напишіть в коментарях Артур Душніла, давайте всі разом. Артур Душніла, два слова. Угу.
Дякую.
Підскакую.
Друзі, а саме зараз ми поринемо у найвищу вежу в Україні. Вона справді носить такий титул, можете це прогуглити. Уявіть, шістдесят п'ять метрів завдовжки, чотириста сходинок, сто п'ятдесят шість кабінетів, дев'ять залів для засідань і найцікавіше, там є підземілля. Мало хто про це знає, але справді воно там є. Що там коїться, що там приховується і які привиди там можуть бути, сьогодні ми це все дізнаємось. Але оскільки там чотириста сходів, то, вибачте, я зі своєю ногою нікуди не піду, а туди піде саме Артур. І що це буде, і чим це все закінчиться, і все це ти дізнаєшся незабаром. Поїхали!
чотириста сходинок? Друзі, на превеликий жаль, пишуть більшість, що, шановні львів'яни та гості міста, вхід до міської ради тимчасово здійснюється через ЦНАП. Де цей ЦНАП? Мені допомогли місцеві підписники. Правильно, скільки вже років дивишся нас?
Е, десь два.
Два роки.
Навіть може довше.
Покажеш, покажеш, як можна дістатись до цієї ратуші, з якою, ну, бо я коли раніше тут був, був тут головний вхід, тепер його заблокували, так?
Так?
Покажемо, де, як дійти?
Так, без проблем.
Погнали. Вітаю. Так, ми підход. А, ось залоч. Реєстрація, прийом на ратушу? Серйозно? Це прям так, а не можна платити і просто піднятися, тільки реєстрація?
Так, потрібно через реєстрацію.
Це займе декілька хвилин. Ваше прізвище та ім'я. Томашевський Артур. Я зареєструвався. Тепер далі що мені треба робити?
Далі пройти.
Вперед, да? Ми вже пройшли декілька етажів і навіть до каси не дійшли. Ми зареєструвалися. Тепер треба знайти касу. Нам сказали, це сюди. Ми піднялись декілька сходинок. І коли ми оплатимо, тільки тоді нас чекатимуть аж чотириста сходинок вгору. Завишки це шістдесят п'ять метрів. І деякі навіть ходять чутки, що на ратуші є привиди, коли ти піднімаєшся до гори. Побачимо ми їх чи ні, то дивись до кінця. Погнали! Вежа. Каса. Ми прийшли. Ух. День добрий. Нам сказали, у вас можна розрахуватися терміналом. О, тоді два квиточки. Вартість квитка п'ятдесят гривень, так? Супер.
А подекують, що тут є привиди. Чи серйозно є привиди? А, <laughs> стоп. Я думав, це просто казки для дорослих. Якщо вже ви кажете, що тут є привиди, я не хочу туди йти. Але вони добрі, да, привиди? Добрі, добре. Отже, почалось. Нас чекають чотириста сходинок вгору. Головне дивитися під ноги, бо тут сходинки такі компактні. І навіть є сітка для тих, хто, ну, може, якщо побачив привида і якось злякався, щоб якщо ти падаєш, то ж тебе сітка зупинить. Чи може то зробив Спайдермен, хто знає. Ми не знаємо, скільки ми сходинок пройшли, але якщо подивитись вниз, а, там з бетоном перекрито. До, до речі, техніка безпеки тут присутня. Цікава річ. Ті, хто розуміють, що це, воно, до речі, важке. Пишіть в коментарях, яку функцію виконує цей важіль. І мені щось здається, там зверху нас чекатимуть дзвоники. Давайте подивимось. Отже, я можу точно сказати, що твоя карта не чорна. Вона червоного кольору. І щоб тобі це довести, я її зараз намалюю. Друже, якщо ти не встиг написати свою карту в коментарях, то саме час це зробити, щоб не забути її. А я вже готовий тобі показати. Це не твоя карта? Так, я знаю, тому що я малював не твою карту, а колоду карт. І в цій колоді десь є твоя карта. Щоб побачити цю карту, додивись до кінця. Ми подолали чотириста сходинок. І ми знайшли, що то за механізм, який супроводжується тростинами з важелями. Дивіться, я вважав, що це дзвоники. Ні. Це годинник. І в нього є своя історія. Дуже соромно не знати історію цього годинника, особливо мені. Але все, що я про нього знаю, що це дуже-дуже старий механізм, який працює по сьогоднішній день. Блін, дуже цікаво, як це все перемикається, але тут така дуже ювелірна робота, прям реально. Отже, зараз одним кадром ви побачите, як ми вже піднімаємось на ратушу. Я скажу чесно, ноги болять. Дуже. Але воно того повинно бути варте. Ми майже дійшли. Вже фінал. Йоу, просто подивіться! Це вже інші сходи. І вони йдуть реально в якусь відьмину гору. Так, мені здається, ми зараз когось зустрінемо. І ми вже зараз дуже близько. А ви, мабуть, вниз, так? Ух. О. Друзі, ось цей неймовірний краєвид. І знаєте, що я вам скажу? Мене інтуїція не підвела. Ось там дзвоник. Ось він. Ось важіль, який б'є по ньому. І просто навіть напишіть, скільки років цьому дзвонику. Мені здається, дуже-дуже багато. Ті, хто знають історію, напишуть чітку цифру. Ну давайте насолодимося краєвидами цієї ратуші.
Зустріли неймовірних людей на ратуші. Добрий день, як вас звати?
Е, Мене звати Соломія.
Взаєм.
Мене Василь.
Василь? Ігор. Вірите в магію? У мене є колода карт, все дуже просто. Але давайте так, хто у вас відповідальна людина, якій можна довіряти?
Старшому.
Старшому?
Давай я.
Ти просто тримай колоду і все, більше нічого не роби. В кого гарна уява? В тебе?
Давайте.
Е, дивись, дуже просто. Колода карт, після чотири карти їх розділяє лише колір. Це червоні карти та чорні. В тебе, оскільки добра уява, візьми той колір, який тобі подобається. Червоний чи чорний? Ти береш чорний. Гра називається «Гарна уява». Підкидуй чорний колір вверх. Підкидуй. Подивися, карти розлітаються чорні повністю і падають.
Угу. Угу.
Це був твій вибір. Оскільки гра називається «Підкидуємо вверх», беремо тепер червоний колір. Це в нас в картах буба та черва виходить, вони червоні. Обирай, що ти викидуєш знову вгору.
Казати?
Казати, казати, так.
Бубу.
Бубу, бери і покажи, як ти класно її підкидуєш. Воу, вона розлітається. Це твій вибір, що вона залишається серце, правильно? Тепер будь-яку карту червову, кажи, будь-яку. Шість яка? Черва. Це твій вибір, друзі, правильно? Ти весь час тримав колоду, правильно? Ніхто не чіпав її.
Ні.
Я дуже повільно хочу дещо тобі показати. Тримай. Перевір, що там карт немає.
Ні, немає.
Зараз оператор покаже, що всі карти тут дивляться вгору, правильно? Але одна карта, шість черва, дивиться саме... Почекайте, бачите, червона колода і тільки одна карта перевернута. Але знаєш, як я можу тобі довести, що я знав заздалегідь, що ви могли обрати саме шість черва? Знаєте як? Все дуже просто, бо це єдина карта, яка синього кольору. Шість черва, ти сказала шість, а ти обрала серця.
Так.
І це єдина карта синього кольору. А знаєте, я ж спитав, у кого добра уява? Ви уявляли тільки шість черва. Знаєте чому? Тому що інших карт в колоді і не було. Всі до єдиного.
Та й.
Ага.
Мене десь тут намахали.
Дякую. Давайте п'ять. Супер. Залишилась одна хвилина, і ми почуємо, як колокол задзвонить. Зараз побачимо, це рівно залишилось скільки там, секунд тридцять. Нам всі сказали, що це зараз відбудеться, тому чекаємо.
Рівно о третій.
О третій. Зараз буде. Я навіть скажу точно. Все, п'ятнадцять секунд залишилось. Рівно п'ятнадцять секунд, і він повинен е, дати звук. Зараз, зараз п'ять секунд. І він що, з запізненням? Вже пройшло, вже три. І вже пройшло п'ять секунд. Так, хто нас заскамив? <laughs> Хто робить? Може, у нього рівно одна хвилина запізнення? О! Це було дуже неочікувано!
Це просто неймовірно, друзі. А тепер найцікавіше – спускатися вниз. Але кажуть, є повір'я, що спускатись легше, ніж підніматись. Тому погнали. Трошки редагування в інформації: не чотириста сходинок, а чотириста вісім. Місцеві більш точну цифру знають. Тому борода збрехав. <laughs> Але знаєш, зараз додались оці вісім сходинок, я вже відчуваю, що ну, вже схуднув. Дійсно, це дуже гарне тренування на ноги.
Артура Томашевського було названо в честь короля Артура, і мало хто знає, є таке місце у Львові, яке називається П'яте підземілля. Саме там, по легендам, був сам Мерлін та король Артур. І ми це сьогодні перевіримо. Поїхали.
А тепер підійди ближче. До речі, дуже схожий на чорний сперматозоїд. Ось цей момент. Я народився саме для цього. Такий камінь є в мене в нирках, але це зараз не та інформація, яка треба, щоб ви знали. Неможливо дістати, але сьогодні саме я дістану цей камінь. Меч дістану. Погнали, він реально важко дістається.
Та зараза!
Тепер дивіться уважно. Це неймовірно, дуже повинно бути. Поїхали! Ми це зробили!
Якого дідька?
Ми...
Лишенько.
Дім, Дім, допоможи! Дім, Дім, судорога!
Ні-ні, ти сам маєш обісратись тут.
Я не зможу, не зможу, не зможу.
Ні-ні-ні.
Ні, Дім, Дім, Дім. Ну, коротше, ми це зробили. Мені здається, так його ще ніхто не підіймав. І ми перші, хто це зробив.
Не пройшло двох хвилин, вже нас тут пізнали.
Пізнали.
Що, давайте сфоткаємось.
Так, давайте сфоткаємося.
Ви... І у вас є Артур?
Артур? І у вас є Артур? О, тут слухайте, можна...
Це місце занадто маленьке для двох Артурів.
Баж... Бажання можна загадати.
Має бути тільки один король. Ти є, так що Артур можеш йти під три чорти.
Розділити трон. Ну, добре.
Привіт!
Привіт!
Були на виставі? Ні? Дарма.
Дякую вам. Дякую вам.
Приїжджайте в Київ, у нас буде новорічна вистава казкова для всієї родини.
В палаці спорту. В палаці...
Обов'язково приїжджайте.
На...
На Новий рік, це новорічна.
На Новий рік.
Вона буде вперше в Україні, така, ну, такого ще аналогу ніколи не було, тому обов'язково приїжджайте.
У Львові вчора був виступ, ми sold out зробили прям.
Діти будуть в захваті, я вам гарантую.
А, гарно.
Подивись, тут щось горить. Я така, що це у вас горить? Боже мій! Це місце повністю якесь пропитане просто якоюсь магією, як, як десь скрізь це горить.
Повинні були бачити.
Це справжнє середньовіччя.
Гайда.
Давайте все ж таки пізнаємо, подивимося, що це таке.
Оглянемо. Вір.
Вау! Ти проходиш, а тут реально таке застілля, прям реально як в середньовіччя.
Так, стоп, стоп, стоп. Це, це наш король.
Дуже круто виглядає. Де король?
Добрий день. Слава.
А кажуть, що зараз король піде <laughs> і прийде наступний. <laughs> Ось так тут влада дуже швидко міняється, тому ну, що ви хотіли, середньовіччя, ну, типу, у кого меч, той і володіє всім.
Просто подивіться, як оформлені столи.
Уа, зараз покажу вам, хто тут король.
Середньовіччя на кожного так впливає по-іншому.
Ця корона створена для мене.
А, так чекай, це коронація, дивіться, друзі, це робиться ось так.
А, давай, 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 є.
Увага! Коронуємо Артура! Хоча по факту його хрестили як...
Блін, а що?
Отримай. <laughs> Ну, майже з першого разу, Артурчик, майже, майже з першого разу.
Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Артур, ти щільно за, за, затиснув корону? Ну, щільно затисни. Затиснув?
Е, корона, корона щільно затиснута.
Давай, я, а я підіймаю, давай.
Давай, є.
О, нормально.
Прийшов час показати тобі твою карту. Дивись уважно. Ще трохи. І поїхали! Це саме трійка сердець, друже. Якщо я вгадав, став лайк. Якщо ні, напиши в коментарях, про яку карту ти думав. Ну а ми поїхали далі.
А зараз разом з тобою ми поринемо у секретне підземілля, де побачиш, що воно там приховує.
Доброго дня! Я чекав вас. Заходьте, заходьте.
Артур, у тебе біполярка чи що?
Я, я яйцями об стіл вдарився.
Ага, я зрозумів. Друзі, дуже цікавий столик. Я вперше в житті бачу, щоб десь було таке. Ого! Справжні важкі дерев'яні стільці. Все зроблено з справжнього дерева і просто виглядає неймовірно. Побачимо, чим нас тут сьогодні пригостять. Вже до нас підходить офіціант, дивіться, як це виглядає прикольно. Ми тут, ми тут.
Добре.
Слухаю вас, панове, доброго дня.
Доброго дня. Ого, а, а це правда, що тут, якщо стукати по столу, то, типу, ну, буде якась знижка?
Так, звичайно, при замовленні ви можете при дозамовленні або при замовленні робити е, стук по столу, і у нас буде знижечка.
Фі, друзі, ну де ще можна таке побачити? Тоді е, наше замовлення таке. Два кваси! І що ж...
Дві шпажки з птицею.
І, так, птицю на шпажках з, з вогнем!
Птицею, які горять. З вогнем.
У мене вже відбив собі руку. Але не без знижку. Ось так це виглядає, друзі. Та ви маг чи просто...
Я єзуїтський монах.
А, ви монах!
Так, раніше тут в середньовіччі шістнадцятого століття жили єзуїтські монахи.
Добре, тоді ми очікуємо на наше замовлення. Дякую вам.
Дякую.
Круто, дивіться, друзі, тут офіціанти виглядають як справжні монахи, і де ще можна так, взагалі, в принципі, в світі куштувати традиційні страви, які можна було скуштувати ще в ті часи, з такою подачею. І найцікавіше, щоб отримати знижку, треба бити по столі під час замовлення. <laughs> Вау!
Ми поки чекаємо цю птицю, я вже реально...
Панове, пригощайтесь чарівним зіллям для кращого настрою.
Чарівне зілля. Від нього нічого не росте чи не зменшується?
В... Вони однакові, так?
Е, не росте, не зменшується, але настрій точно стане кращим.
Так.
Ага, настрій росте. Добре, зараз спробуємо.
Це тра... щось трав'яне.
Щось трав'яне?
Та... Тільки, тільки до дна.
Поїхали!
А, це алкогольне. <laughs> Діма, який не п'є алкоголь.
А мені дуже смачно.
Тоді щиро скажу, воно справді трав'яне, це відчувається. І я як людина, яка взагалі не вживає алкоголь, то для мене зараз <laughs> було трохи ого. Зараз я буду тут влаштовувати бунт і казати, хто тут король.
Мені подобається. Це смачно, це смакота, і я дійсно здивований, що це...
І він холодний.
Да, він холодний, що є дуже важливо в таку... Тут взагалі класно, просто супер.
Ну, судячи з того, скільки нам його принесли, точно нас звідси винесуть.
Це, мабуть, усі... Так.
<laughs> Поїхали.
Прошу, панове, ваше біло.
У-у-у!
Дякую.
Приємного вам.
Як виглядає круто, друзі, подивіться. Які келихи, просто подивіться.
Смачно. І є правило.
Артур, воно не розіб'ється, якщо ми... Ну давай, гати, гаси!
Ні-ні, є, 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 є правило, що треба... А може давай дочекаємось птицю? Давай птицю дочекаємось.
Дочекаємось птицю, і ми зробимо невеличкий ритуал, який в середньовіччя завжди демонстрував довіру один одному.
Дочекаємось птицю. І пояснимо, чому саме довіру.
Дочекайся, обов'язково.
Гей, король Артур, на нас напали!
От ти кажеш, Ланселот.
А я тобі кажу, меч мені в камня.
Дуже середньовічний жарт. Перше в житті Magic Five п'яні в кадрі. Жартуємо. В гавно. Виявляється, це не простий напій, це з присмаком малини, якихось трав, і я не знаю, як це. Це наливка називається, це правильно?
Це називається наливка. Спиртова істота.
Таке пиво. Ось, боже мій, яка краса.
Оу.
Дивіться, як це виглядає.
Прошу, панове, ваші кілочки.
Це просто неймовірно, як воно горить.
Круто! Щиро вам дякую.
Смачного!
Це птиця.
Дякую.
Це м'ясо птиці.
Вау, друзі. Подивіться, як воно виглядає. Просто неймовірно. Саме завдяки цьому ти поринаєш у атмосферу, яка давно вже від нас пішла. Це атмосфера середньовіччя.
Друзі, це неймовірні аромати, які зараз ми відчуваємо. Цей вогонь, це м'ясо, воно так прям... У, хочеться скуштувати. Але перед тим, як скуштувати, ми вам казали, що є одна традиція, яка показує довіру.
Традиція. Так.
І яка саме, як вона виглядає, ми зараз покажемо, а потім пояснимо. Спочатку.
Середньовіччя обов'язково перед тим, як сідати за стіл з кимось, робили ось так. Основна ідея була на довіру в тому, що коли ти ось так от робиш келихами, твій напій переходив сюди, а його напій сюди. І тим самим ви демонстрували довіру, що ви не отруїли один одного, і ви можете довіряти. Саме так кожне застілля і починалося саме з такої довіри, саме з такого ритуалу в середньовіччя. Нехай смакує, давайте спробуємо. О, непогано.
О, це було дуже класно.
Це не той квас, який ви куштуєте саме, знаєте, в магазині. Це той квас, який ви маєте просто приїхати сюди до Львову в п'яте підземілля та отримати цю насолоду по-справжньому, як воно має бути. Обов'язково. Місто Львів, п'яте підземілля, приходьте сюди.
Почекай, давайте скус-кусю зробимо.
А ну, і кажи, і що там, і що там, і що там?
Це неперевершений смак. Це просто бомба.
Якщо ти дивишся цей відосик саме зараз, напиши, будь ласка, в коментарях, яка твоя улюблена справа, та постав цей відосик на паузу, та біжи, зроби якийсь бутербродик з чайочком, та поїхали далі.
Так, сьогодні ще триста.
Якого хера? Вітаємо у Львові! Це двадцять чотири години у Львові, Артур! Поїхали!